Пара-па-пара. <laughs> Здоровенькі були, слава Україні! Такого ви точно не бачили, а може, хтось і взагалі такого не бачив. Let's go розповім про цей суперфлагман від Motorola і зараз зрозумієте, про що я. Новий смартфон від Moto, нове відео, погнали дивитись, що воно таке за суперфлагман.
Hello, Moto.
В минулих відео про смартфони від Motorola я майже кожного разу згадував про те, що кожен смартфон від компанії мене флешбечив і нагадував різні смартфони від цієї ж компанії, що випускалися багато років тому цією ж компанією. Так би мовити, наче кожного разу Motorola віддає таку собі данину на честь своїх культових моделей смартфонів. І от, маючи цей Edge 50 Ultra в руках, тут теж не обійшлося без флешбеків до тих часів, коли вже такі собі легендарні смартфони від Motorola наводили шуму в інфопросторі. Зараз розповім, про що я. Я про те, що, отримавши цей Edge 50 Ultra з саме такою задньою кришкою, я прямо згадав ті самі Motorola Moto X Style. То були смартфони, задню кришку яких можна було б обрати ледь не з будь-якого матеріалу, який тільки забажаєте. Хочете шкіряні кришки, та без проблем, хочете різних кольорів та різних текстур, теж таке можна було собі закастомити. І навіть можна було собі замовити дерев'яну кришку. Дерев'яну, на секундочку. Це було офігіти як круто, на мою думку. І ще навіть був розділ сайту MotoMaker, де ви могли закастомізувати свій смартфон майже повністю. Кольори, матеріали корпусу і все, що хочете. До чого це я? А до того, що дизайн задньої кришки, а точніше матеріал цієї кришки в Edge 50 Ultra саме в моєму екземплярі — це дерево. І назву має відповідно Nordic Wood. І мені особисто сподобався як сам матеріал, так і його назва. Прямо все як треба для мене. Але є ще два варіанти кольорів. Це Peach Fuzz, виготовлений зі штучної шкіри, той самий колір 2024 року за версією Pantone. І теж не менш крутий, на мій смак, це Forest Grey, сіро-чорно, офігезно темно-зелений, теж виготовлений зі штучної шкіри. Тут в Edge 50 Ultra, на мій смак, всі кольори та матеріали корпусу тупо офігезно підходять, як і самому смартфону, так і відповідають, на мою думку, званню флагман. Ну, типу, шкіряна задня кришка чи кришка із дерева. Мені особисто от такий підхід прямо дуже сподобався. Ну, і якщо відійти трішки від крутих матеріалів корпусу, то сам дизайн такого вже еджівського роду від Motorola. Цей блок камер, лого компанії по центру, скошені краї корпусу, і загалом відчувається така своя харизма. Та я особисто відразу розумію, наприклад, що маю в руках смартфон від компанії Motorola, і 99%, що це саме якийсь смартфон з Edge серії. Що ви думаєте про дизайн цього всього і такий підхід з матеріалами корпусу? Come on, дерево. Коротше, пишіть в коментарях, як ви до такого відноситесь.
Прикинь, дерево. З дизайном для мене все зрозуміло, все подобається. Та я ще хотів зазначити про розмір смартфону. Смартфон, хоча і має немаленький дисплей по сучасним міркам, хоча і не найбільший серед флагманів, та все ж в цілому за рахунок такої собі продовгуватості корпусу та відносно тонкого самого корпусу, в цих самих скошених країв дисплею, так званого дисплею водоспаду, чи як він там називається, тримати цей смартфон за рахунок цього всього мені особисто зручно, особливо без чохла. Прямо так, ну, якось по-своєму, скажімо так. Ну, якщо вже згадав про дисплей, то про дисплей поговоримо, продовжимо, так би мовити. В Edge 50 Ultra маємо 6,7 дюймовий Super HD POLED дисплей. Super HD. Він має таку назву, тому що роздільна здатність цього дисплею в Edge 50 Ultra має не звичні 2340 на 1080, а 2712 на 1220, що дає 446 пікселів на дюйм. Звісно ж, як належить дисплею в флагманському смартфоні, тут є все, що треба, і ще навіть трішки більше. Типу HDR10+, він 10-бітний, 144 Гц, частота дискретизації має 360 Гц в ігровому режимі, має технологію DC Dimming, має 100% охоплення кольорів DCI-P3 і пікову яскравість 2800 ніт. І сертифікований для максимального комфортного перегляду контенту на платформах типу Amazon та Netflix. Власне, наскільки я зрозумів, сертифікований цими самими платформами. І ще є така сертифікація, як Pantone Validated Color і Pantone Skin Tone Validated. Це стосується як дисплею, так і камери. Щодо дисплею, то остання сертифікація чи валідація від Pantone дає змогу побачити правильні кольори тону шкіри на фото, що ви зробили. Ну а що стосується камери, то поговоримо, коли будемо говорити про камеру. Але якщо двома словами пояснити то все, то типу камера має робити та передавати максимально правильний тон шкіри на фото. Чи передає вона, чи робить то все як написано, розповім трішки далі. Повертаючись до дисплею, то мені особисто сподобалося те, як відображає кольори цей дисплей в Edge 50 Ultra. Його яскравість, його насичені кольори. Якщо згадати всі смартфони, що були в мене в руках до цього, то дисплей цього Edge 50 Ultra, мабуть, один із найкращих, що я бачив, принаймні за цей рік точно. Звісно ж, є відчуття того самого Cozy Display, теплого, домашнього, але в той же час все яскраве та насичене, як я люблю. І ще надає свого шарму ця типу безрамковість дисплею. То, звісно, не кожному може сподобатися, але мені особисто саме в цьому смартфоні сподобалося. І воно мені дало той самий комфорт при користуванні смартфоном однією рукою. І ще Максимальної та мінімальної яскравості цього самого дисплею цілком достатньо для комфортного користування, коли світить дуже сонце або коли залишаєшся в темряві. Кольори залишаються такими ж насиченими і яскравими, і все круто видно і читабельно. Загалом дисплей в Edge 50 Ultra, до цього дисплею в мене запитань немає. Я б навіть хотів частіше бачити такий тип дисплею і такий дисплей навіть в бюджетніших смартфонах, щоб кожен міг насолодитися користуванням таких топових дисплеїв. Ну, коротше, все, давай далі про це, хорош, бо це вже так перехвалюємо дуже дисплей. <laughs> Ну, а що ти зробиш? Cozy дисплей, знаєш? Блін, забуваю, що так не можна робити просто. Сидів, щось крутнув, так він, камера запустилася. Такий, блін, ладно, виключив. Тоді вийшов вже з камери, тоді такий сижу. Щось. Ще, до речі, з приводу поглинання контенту на цьому смартфоні, в пару до цього дисплею додали чудовий стереозвук з Dolby Atmos та Snapdragon Sound, щоб взагалі було як треба дивитися чи фільми, чи щось в ютубчику, чи грати в ігри. Але про ігри то теж трішки далі. Стереозвук в цілому в цьому смартфоні флагманському, він якби флагманський. Мені особисто сподобався. Буває всякого, бо навіть флагмани не ставлять стереозвук, а тут він є, ще нічогенький такий, тобто ще один плюсик в карму компанії. При першому знайомстві з цим смартфоном мене, звісно, приголомшив дисплей, цей дизайн і все-все-все, дерев'яна кришка, що я навіть забув, що це типу флагман, і відповідно тут має бути круте та флагманське начиння. А потім як поліз все тестувати та дивитись, чим компанія нафарширувала цей Edge 50 Ultra, і ще більше прифігів. Значить, дивись, з начинням тут ситуація флагман. Процесор від Qualcomm, а саме Snapdragon 8S Gen 3 з крутими ядрами, нейронним процесорами та графікою Adreno 735. Приголомшливі 16 ГБ оперативної пам'яті LPDDR5X. Накопичувач, як ви думаєте, на скільки? На 128? Ні, неправильно. На 256? Ні-а. І навіть не 512. Хоча є й на 512 ГБ, але в нас на ринку Edge 50 Ultra представлений з накопичувачем 1 терабайт. Пам'ять, до речі, UFS 4.0. Терабайту вже точно вистачить надовго. Так, вона ця пам'ять ще й швидкісна до всього-всього, що теж файно. Загалом запакований Edge 50 Ultra добряче. Ну, в принципі, на те він і флагман, тут все логічно. А коштує, до речі, як в конкурентів на 128 чи на 256. Маючи все те ж саме, тільки на терабайт. І 16 гіг оперативно. І дисплей POLED, HDR, оце все.
Щодо повсякденного користування смартфоном, то тут навіть розповідати немає чого. Все наскільки швидко працює, що інколи відчуваєш себе слоупоком, що смартфон швидше розуміє, ніж ти це робиш. Ще якщо ввімкнути ці 144 Гц, щоб вони були постійно 144 в налаштуваннях дисплею, то взагалі все літає зі швидкістю світла. Було приємно просто покористуватися таким швидким смартфоном. Що стосується ігор на цьому смартфоні флагмані від Motorola, то я спочатку пішов тестувати Call of Duty Mobile вже за звичкою. І там ситуація така. Заходимо в гру, встановлюємо FPS на ультра, вибираємо фреймрейт 120 кадрів, графіка автоматично стає на медіум, чого для Call of Duty Mobile достатньо. Ну, немає там таких красивих, причудових пейзажів, щоб ними милуватися та насолоджуватися. Але в тебе є 120 кадрів, ідеш і розвалюєш кабіни суперникам. Що можна робити з задоволенням. Потім теж за звичкою скачав Lost Light, і там справи були точно не гірше, якщо навіть не краще, ніж в Call of Duty Mobile. Графіка на Refined, FPS на Ultra, і погнав в рейди з стабільним та комфортним FPS та приємною графікою, наскільки це можливо, в Lost Light. І ще я вирішив скачати таку гру, як Arena Breakout. Типу кажуть, щось важка гра для смартфонів і всяке таке. І наче графіка там крута, і оце все. І плюс механіка схожа на Lost Light. То чому ж не спробувати, вирішив я, і протестувати заодно, як він тут буде. І скажу, що реально графіка як для мобільної гри красива, та і грати було приємно та комфортно. Та яке комфортно, грати було в кайф. Все було чудово, як FPS, так і графіка. В налаштуваннях було обрано такі пункти: графіка на Ultra HD, фреймрейт на 120 FPS. Все красиво, плавно, швидко і круто. До речі, з приводу програмного забезпечення та швидкої роботи смартфону при повсякденному користуванні в смартфонах від Motorola, зазвичай я бачу щось типу в смартфонах від Motorola чистого Android, без натягнутої якоїсь важкої оболонки, що теж радує і дає смартфону трішки легше дихати та швидше працювати з всіми різними аспектами. Ну і звісно ж, є декілька моторолівських фішок, які додали для зручності користування смартфоном, але вони не погіршують user experience, а лише покращують та урізноманітнюють його. І коли звикаєш, маючи ці самі жести та різні софтверні приколяси, то вже без них не так прикольно користуватися смартфоном. Тож, ще одна фішечка в бік флагманів і не тільки флагманів від компанії Motorola. І Motorola, це його, може як там домовилось, я залишу собі цей ультра там. Коротше, чекаю приватних повідомлень. Що ви думаєте? Від позитиву і всього цього ми зараз перейдемо до негативу і буде щось не так?
От зараз і побачите, бо будемо говорити про камери. Motorola Edge 50 Ultra має набір з трьох камер. Це якщо не брати до уваги фронтальну, про яку теж трішки розповім. Так от, три камери. Основна – це 50-мегапіксельний модуль OmniVision OV50H з апертурою f1.6 з всеспрямованим фазовим автофокусом та оптичною стабілізацією зображення. Друга камера – це ультраширокий об'єктив від Samsung S5KJN1 з апертурою f2.0 та фокусною відстанню 12 мм, відповідно кут огляду 122 градуси. І це мені сподобалось, як мінімум технічні характеристики ультраширокої камери, бо зазвичай кладуть болтяру на ультраширік, навіть в флагманах. А тут нічого так файно. І третя камера, то моя любов. Це телефотооб'єктив від OmniVision OV64B. 64-мегапіксельний з апертурою f2.4 фокусною відстанню 72 мм, що дає нам трьохкратне приближення без втрати якості. І тут теж оптична стабілізація зображення, як і на основній камері, що теж файно. Що ж до результатів, що це тріо може видавати, то тут не тільки файно працює сам хардвер камер, а й програмне забезпечення теж працює чудово. Принаймні мені особисто сподобалось, що видають ці камери. Фото на основну камеру виходять достатньо деталізовані, навіть при недостатньому освітленні. Парадокс, достатньо при недостатньому. Ну і таке буває, що ти зробиш. І повертаючись до того моменту, де я розповідав про дисплей і оцю всю валідацію від Pantone, що стосується тону шкіри на фото. І от що я вам скажу, вона, бляха, таки працює, щось воно робить. Принаймні в мене особисто взагалі запитань до правильності відображення тону шкіри на фото не було. Все як і в житті, і то файно. Як то кажуть, відповіли за базар. Пообіцяли, реалізували, Motorola беремо і робимо. А, ні, то не про те. Тож, <laughs> то трохи друга компанія. Тож фото на основну камеру мені сподобалось як своєю деталізацією, так і передачею кольорів на цих фото. Що стосується ультраширокої камери, то тут оці неочікувані для мене особисто 50 мегапікселів все-таки вирішують. Як не крути, воно і деталізацію дає, і взагалі сам модуль камери нічогенький наче. І ще, до речі, за рахунок цієї камери реалізована нормальна макрозйомка. Тобто це вам не 2-мегапіксельні знімки на камери для макро. Тут прямо можна фотографувати те макро скільки забажаєте, і воно буде чудове. Загалом я не суперфанат ультрашироких камер, але ця сподобалася. На мій смак, саме для флагманського смартфону підходить чудово. Ну і ця сама третя камера, той самий найкращий варіант на мій смак для набору камер в флагманському смартфоні, це телефото камера в В цьому Edge 50 Ultra. Вона тут 64 мегапіксельна, що ніфіга собі. Те, що вона в 3х, теж файно наче, але і це ще не все. За рахунок типу такого собі гібридного приближення можна робити фото з шестикратним приближенням, і вони виходять чудові. І в результатах, що видає ця телефотокамера, мені сподобалась і деталізація на фото, і кольоропередача, на мій смак, все файно. Я вже багато разів говорив, що в флагманському смартфоні, на мою думку, має бути набір камер. Це основна, ширококутна і телефото. І от такий набір саме і реалізовано в Edge 50 Ultra. І реалізовані вони, на мій погляд, досить файно. Як самі модулі фізично, так і програмне забезпечення, що видає нам ці самі чудові результати. Загалом камери в Edge 50 Ultra, як і результати, що вони видають, мені особисто сподобалися. Дійсно флагманські результати. Так, ну і про фронтальну камеру я вам скажу теж одну чудову річ. Вона тут є, вона тут чудова. Те ж саме, в мене таке відчуття, що навіть цей самий Skin Tone Validated від Pantone тут теж працює, і воно теж передає правильно тон шкіри, і ви зможете зробити круті селфі з правильною кольоропередачею. Тож навіть за фронтальну камеру Motorola просто респект. Ну а ми не будемо і так розтягувати вже не коротке відео. Ну а що поробиш, якщо смартфон реально цікавий? Давай вже про автономність цього Edge. Акумулятор тут встановлено ємністю 4,5 тисячі мА, що в цілому такий середній показник серед більшості смартфонів, фішкою яких не є саме автономність. Просто це середньостатистичний флагманський або субфлагманський смартфон. Загалом скажу, що автономність в Edge 50 Ultra мене особисто не здивувала. Це звична автономність серед флагманських смартфонів. У мене його вистачало десь на день активного користування. І навіть трішки більше, десь на добу, якщо його використовувати як другий смартфон. Але come on, який другий смартфон? Це ж флагман, він має бути основним. Так от, як основний, то автономність його буде зранку до вечора в середньому. Але цю автономність нівелює ультрашвидке заряджання комплектним зарядним пристроєм на 125 Вт. Головне, не забудьте цей крутий зарядний пристрій брати з собою. І навіть якщо вгатите акумулятор в Edge 50 Ultra за півдня, а я вас знаю, ви можете, то підживити акумулятор можна буде швиденько з допомогою цього самого зарядного пристрою. І ще в Edge 50 Ultra є підтримка бездротової зарядки, але не просто бездротової, а швидкої бездротової на 50 Вт, що теж ніфігашечки собі. А, і ще є реверсивна бездротова зарядка, тобто можна підживити якісь навушники чи ще щось типу того. Вона на 10 Вт. Ну що, висновки, підсумки і оце все. Мені особисто сподобався цей смартфон, має він свою харизму, особливо дизайн задньої кришки, а точніше її матеріали. То взагалі крутяк. Та ще й ностальгічні приємні спогади кожного разу, як знайомишся з новим смартфоном від Motorola, викликають. То взагалі окрема розмова, але Це теж файно. Сподобався дисплей, той самий Cozy Display, все яскраво, швидко та соковито, все як я люблю. Звісно ж, флагманське начиння дає круту флагманську роботу смартфону, що теж не може не радувати. Камера, точніше камери, теж порадували, до речі, як сам набір модулів, так і результати, що вони видають. Ну і надшвидка зарядка, яка йде в комплекті зі смартфоном відразу, що в сучасному світі просто рідкісна річ, то теж круто. Загалом, крутий флагман. Якщо хочете чогось не такого, як у всіх, і щоб воно було круте та флагманське, то ось, будь ласка, Edge 50 Ultra від Motorola. Що ви думаєте? Пишіть в коментарях. Ну я всім дякую за підтримку. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, розповсюджуйте це відео, діліться з друзями та підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше. Тицяйте на вподобайку, вона ж лайк, пишіть обов'язково коментарі, що ви думаєте, та взагалі як у вас справи, а ми то все почитаємо і вам відповімо. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ. Бувай, побачимось.